Лозівчани – чемпіони. Футболісти з дитячої спортшколи «Юність» вибороли золото у першості Харківської області. Зустріч пройшла 2 червня у Панютиному. Перш ніж перемогти, лозівська команда провела дві гри. З ким змагалися спортсмени, знає Вікторія Кожедуб.
На Панютинському стадіоні зустрічається команда з Балаклеї, Краснограда, Куп'янська та Лозової. Спершу проходить півфінал. Лозівчани грають з балаклійцями і перемагають.
5 лет занимаемся с детворой. Они стараются. Они заслуживают, чтобы быть в призах.
Підтримують земляків до 600 юних вболівальників.
Це дітки наших відпочинкових таборів, які знаходяться при школах.
У фіналі вихованці спортшколи «Юність» зустрічаються з красноградськими футболістами.
Игры будут проходить сразу на двух площадках параллельно. Все будут ребята находиться в одинаковых условиях.
З рахунком 1-0 чемпіонами Харківщини стають лозівчани. Їх вітає міський голова Сергій Зеленський.
Сьогодні мені двічі приємно те, що чемпіонат області по молодшим групам проходить на Лозівщині. Приємно то, що перемогла Лозова.
Переможцям вручають кубок та медалі. Вікторія Кожедуб, Анна Красноперова, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».